Новий трамвай один представлений. Ми на сьогоднішній день один вже виготовили, я маю на увазі з низькопольною вставкою. Зараз на стадії десь 75% виготовлення другого трамвая з низькопольною вставкою. І вже закладений третій трамвай, це такий короткий буде трамвай, теж він буде низькополий. Суть, якщо говорити про самі трамваї, ми очікували, що отримаємо допомогу фінансову з фонду регіонального розвитку. Не так, з фонду соціально-економічного розвитку державного. Але, ну, були внесені відповідні там зміни і, на жаль, ми не отримали цієї підтримки з фонду соціально-економічного розвитку, а з фонду регіонального розвитку на площу Гагаріна і на космонавтів кошти були отримані. Тому ми робимо трамваї своїми силами. Ви розумієте, що крім виготовлення трамваю, ми сьогодні забезпечуємо безкоштовний проїзд всіх пільгових категорій, хоча, в принципі, ну, держава повинна була згідно законодавства забезпечити цим фінансовим ресурсом. Тому ми трошки, ну, як кажуть, в часі відтягуємо, але до кінця року те, що було обіцяно щодо трамваїв нових, трьох штук, вони будуть зроблені.